Розбудова концепції особистої безпеки – це доволі складний процес. Він має декілька рівнів складності, і один з них прихований, про який мало хто задумується. Сьогодні я хочу поговорити про цей прихований рівень складності. Я Антон Фарб, засновник та президент Федерації Крав Мага України, інструктор по самообороні, підприємець та письменник. Моя мета – допомогти людям, які беруть на себе відповідальність за власне життя, побудувати систему особистої безпеки. Щоб було більш зрозуміло, я хочу вдатися до невеличкої аналогії. Уявіть собі, що вам потрібно зрубати дерево. З чого ви почнете? З того, щоб обрати сокиру. Ви приходите до магазину і починаєте обирати велику, маленьку, важку або легку, можливо, з довгим руків'ям або з коротким. Це вже питання особистих вподобань ваших антропометричних даних, якою сокирою вам буде зручно працювати. Можливо, замість сокири ви купите пилу. Краще було б купити бензопилу, але бензопили заборонені, бо ми понапиваємося та перепиляємо один одного. Окей, ви купили сокиру. Це перший рівень інструментальний. Тобто у вас є інструмент. Наступний рівень. Треба розібратися, як цією сокирою працювати, як її тримати, як стояти, як замахуватися, як переносити вагу та як рубати. Це рівень техніки, це рівень вашого володіння тим чи іншим інструментом. Третій рівень – це рівень тактики. Як рубати дерево так, щоб воно не впало вам на голову. Тобто на рівні тактики ми не просто рубаємо дерево, а ми пробуємо спрогнозувати наслідки наших вчинків. Що буде безпосередньо після того, як дерево впаде. Бо зрубати дерево та бути вбитим цим деревом – це не зовсім одне й те саме. Наступний рівень – це рівень стратегії. Це коли ми замислюємося, а навіщо ми взагалі рубаємо дерево. На стратегічному рівні ми задаємо собі питання, а навіщо нам рубати дерево? Я хочу побудувати дім, чи я хочу зробити корабель? Можливо, це дерево потрібно мені на дрова, а можливо для якихось інших цілей. Тобто рівень стратегії – це рівень постановки мети. Навіщо мені сокира, навіщо мені вчитися тримати цю сокиру, як дерево впаде та що я потім буду з ним, з ним робити. Від цього залежить, яке саме дерево я буду рубати.
Це рівень стратегії. Тобто перших три рівня – це інструментальний, тактичний та стратегічний. Є ще четвертий прихований рівень, про який люди не завжди задумуються. Коли ви визначилися, навіщо вам потрібно дерево? А правильно починати зі стратегії. Коли ви подумали, куди це дерево впаде, коли ви спробували декілька різних сокир, визначилися, якою вам зручно працювати, купили цю сокиру та почали рубати, задайте собі питання, а що буде далі? Окей, ви зрубали дерево, воно впало, не вбило вас, це вже успіх. Що робити далі? Хто вам допоможе це дерево кудись тягнути? Чи є у вас друзі, які прийдуть, приїдуть на тракторі та допоможуть вам доставити це дерево туди, де від нього буде максимальна користь? І це вже рівень культури. Є багато визначень того, що таке культура. Мені подобається просте визначення від Сета Годіна, це такий маркетолог. Культура – це люди, як ми, які роблять речі, як ми. Тобто, якщо в нашій культурі прийнято будувати будинки з дерева, а не з каменя, у нас є культура збиратися та допомагати один одному рубати дерева. десять секунд реклами. Я написав книжку «Сам собі тілоохоронець». Це все, що потрібно знати про власну безпеку, що носити з собою, що треба вміти та чому треба навчити дітей. Книга в електронному вигляді доступна за посиланням в описі до цього відео. До чого тут дерева та сокира? Коли людина замислюється про власну безпеку та самооборону, вона зазвичай починає з першого інструментального рівня. Що б таке купити, щоб себе захистити? Людина йде до магазину і купує газовий балончик або інший засіб самозахисту, дозволений законом. Якщо на цьому рівні зупинитися, це ніяк не допомагає, от взагалі ніяк не допомагає себе захистити. Бо будь-який інструмент, зброя, це не є магічний амулет, він сам по собі не працює. Другий рівень – це технічний рівень, тобто людина вчиться володіти цією зброєю, захищати себе зі зброєю та без неї на випадок, якщо зброя недоступна, вийшла з ладу. Чудово! Третій рівень – тактичний. Це тактичне мислення. Як побудувати власне життя таким чином, щоб вам не довелося застосовувати зброю. Бо самооборона – це та навичка, яку ми тренуємо, щоб не використовувати. Є навички, які ми тренуємо, щоб використовувати, бо нам це подобається. Навички захисту себе або, наприклад, надання першої домедичної допомоги, ми сподіваємося, що нам не доведеться використовувати, але якщо доведеться, ми хочемо бути готовими. Це тактичний рівень.
Наступний рівень – стратегія. От тут вже не дуже багато людей добираються до рівня стратегії, тому що треба подумати не тільки про те, який газовий балончик, в якій кишені носити, як його тримати та куди потім тікати, а подумати в цілому, як побудувати власне життя так, щоб вам не довелося носити з собою балончик, а якщо ви його носите, які є аналоги і так далі, і так далі. Про це можна знімати окреме відео про стратегію. Тобто, що можна зробити сьогодні, за що ви завтра будете казати самому собі дякую. Іноді це переїхати в інший район міста. Іноді це змінити спосіб життя в цілому. Іноді це поміняти ваш щур, тобто набір щоденно уживаних речей і так далі. Це вже стратегічні рішення. Що ж таке культура особистої безпеки? Культура особистої безпеки – це коли після самозахисту вам є кому зателефонувати. І це не тільки адвокат, який вам може знадобитися після вдалого самозахисту. Це може бути ваш знайомий блогер, журналіст, інфлюенсер, який може надати розголос. Це можуть бути ваші друзі, які знають цього блогера, інфлюенсера або адвоката. Це можуть бути друзі, які допоможуть вам позбутися трупа. Це жарт. Чи ні? Не знаю. Тобто, культура особистої безпеки починається тоді, коли ви замислюєтесь не лише про власну особисту безпеку, а й про те, кого ви знаєте, хто теж про це замислюється. Хто допоможе вам тягти це дерево? Хто прийде вам на допомогу після того, як ви захистили себе? І це працює в обидві сторони. Кому ви прийдете на допомогу, хто вам може зателефонувати, і ви зробите все можливе, щоб допомогти цієї людині. Культура особистої безпеки – це таке собі доволі абстрактне поняття. Ну, уявіть собі, ви же чистите зуби зранку не тому, що доктор каже, що це корисно для гігієни рота, або тому, що ви боїтеся карієсу, а тому, що ви звикли, це для вас нормально. Чистити зуби, митися щодня – це норма гігієни. Так само носити з собою зброю – це норма гігієни. І як людина, яка щодня миється та чистить зуби, вона, скоріш за все, не буде спілкуватися з людиною, яка не дотримується цих норм гігієни. Вони трошки з різних культур. Пам'ятаєте, люди як ми, які роблять речі як ми. Тобто, якщо в вашому оточенні є люди, які так само думають про власну безпеку, носять зброю, тренуються, думають про тактику та стратегію, ось тут починає виникати культура особистої безпеки. Культура особистої безпеки – це коли ви купуєте балончик не лише собі, а й дружині, дитині та дарите другу на день народження. десять секунд реклами. Я нагадую, в мене є Патреон. Там я викладаю ексклюзивний контент, за який на Ютубі канал можуть просто заблочити. Підписуйтесь, ставайте патронами, там багато цікавого. Навіщо потрібна культура особистої безпеки? Мені чомусь так здається, що більшість глядачів цього каналу проходили курси першої домедичної допомоги. Тобто ви, скоріш за все, знаєте, як зупинити критичну кровотечу або як зробити серцево-легеневу реанімацію. Ви знаєте протоколи, ви знаєте, як допомагати людині, якій стало погано. І це чудово. А тепер уявіть собі, що погано стало вам. І навколо вас багато людей, але жодний з них не знає, як надавати першу допомогу. І чим вам допоможе ваше знання? Нічим. Бо люди виживають у суспільстві. Чим більше є в суспільстві людей, які вміють надавати першу допомогу, тим, тим вище шанс, що знайдеться хтось, хто допоможе вам. Так само, якщо у вашому оточенні є люди, які цікавляться самообороною, особистою безпекою, зброєю, першою домедичною допомогою, правовими межами необхідної оборони, якщо навколо вас є обізнані, свідомі люди, з якими ви товаришуєте, шанси на те, що ви зможете вдало захистити себе та власну родину, будуть вище. Побудувати культуру – це не справа одного дня, тижня або навіть року. На це уходять покоління. Але я хочу розказати вам невеличку притчу. Людина йде по дорозі та бачить кам'яняра. Хтось рубає каміння. І людина запитує цього каменяря: що ти робиш? Він каже: ти що, не бачиш? Я рубаю каміння. Окей, людина йде далі і бачить наступного каменяря. І питає, що ти робиш? Я заробляю гроші, бо мені за це заплатять, і я зможу годувати власну родину. Окей, каже людина, йде далі. І бачить наступного каменяра. Що ти робиш? Питає людина. Я будую собор. Коли ви тренуєтесь, читаєте книжки, дивитесь якесь навчальне відео, відвідуєте семінари, просто цікавитесь власною безпекою, ви це робите не лише для себе. Саме з цього будується собор, з цього будується культура особистої безпеки, з цього будується спільнота обізнаних людей, які відповідально ставляться до власної безпеки. Я сподіваюся, що у вас є друзі, яким варто подивитися це відео, що у вас є хтось, кому ви можете переслати це відео. І це буде на користь і вам, і вашим друзям. Тренуйтеся, життя бентежне.